В понеділок, першого травня, відбулось засідання оперативного штабу виконавчого комітету Української міської ради. Найпершим піднялось питання про надзвичайну ситуацію, яка виникла внаслідок агресії Російської Федерації на території Української міської ради. Нагадаємо, внаслідок ракетної атаки в місті Українка було пошкоджено будинок, одна дитина отримала травми.
Т Б Н С визнали цю подію складовою надзвичайної ситуації загальнодержавного е, рівня, воєнного характеру. Е, В принципі, зараз вживаються заходи по ліквідації цих наслідків за рахунок там місцевого бюджету. Е, Наскільки я знаю, вирішується питання надання допомоги постраждалим. Там дівчинка у нас постраждала, ногу роздробили їй. От, е, так що робота йде з цього питання.
Ми, в свою чергу, те, що було необхідно, ми закрили. закрили. На сьогоднішній день ми маємо проплатити деякі матеріали, які були задіяні на першочергових видах робіт. Значить, на сьогоднішній день е, були в п'ятницю проведені обміри е, вікон, які пошкоджені, і каркаси в деяких є квартирах. На сьогодні вже видані е, ці всі розрахунки в роботу бровари. Значить, е, буде заключений договір, більше всього там в пределах буде два будинки дніпровські, будівельників одинадцять, будівельників дванадцять, десь у розмірі сто двадцять тисяч. Буде коштувати це все нам по одному відновленню. І більше всього, що ми будемо платити з резервного фонду коштів.
З ряду обговорюваних питань слід виділити проблему епідеміологічної ситуації, а зокрема ситуація зі сказом в нас в громаді.
Сказ, е, ну, на сьогоднішній день ситуація плачевна. Випадки були зареєстровані. У нас є скажена лисиця, яку розірвали, е, домашня, да, домаш, е, ну, бродячий кіт і домашня собака.
Це в Жуківцях, да?
Три випадки. Собака, там зовсім така ситуація, тому що собака не була за подвір'ям, ну, зрозуміли, да, тобі ж. І, ну, підтверджений сказ на наступний день її підтвердили.
Зараз ведеться робота зі щеплення домашніх тварин. За потребою звертатись до ветеринарних клінік та служб. Начальник управління гуманітарного розвитку Оксана Інкіна повідомила, що в цьому році тридцять три дитини з нашої громади, які знаходяться в складних життєвих обставинах, отримають путівки на оздоровлення.
Е, Оздоровча кампанія починається з першого червня, тому зараз поки збираються заяви батьків, це діти соціально незахищених категорій, тобто діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти, які перебувають на обліку в, е, в службі у справах дітей, як опинилися в склад-, як ті, що опинилися в складних життєвих обставинах.
Також до присутніх була доведена інформація стосовно підготовки навчальних закладів до нового навчального року.
В закладах освіти у нас аварійні дахи, аварійні відмостки. Зараз під ці категорії підпадають і Жуківцівська школа, гімна-, е, гімназія, тобто Жуківцівський садочок, Трипілля школа.
і Витачів.
Ну, да, достатньо великий, достатньо великий об'єм.
Тому ці питання дуже великий обсяг роботи.
Але незважаючи на труднощі, роботи мають закінчитись вчасно і є надія, що наші маленькі жителі вже цього року все-таки почнуть відвідувати навчальні заклади. Також перший заступник міського голови Григорій Ткаченко повідомив про початок ремонтів доріг в нашій громаді.
Сьогоднішнього дня ми приступили до ремонту доріг. Це перше чергово буде у нас по вулиці Юності, потім у нас буде Придніпровська і Південна. Зрозуміло, що е, відбувся тендер. Я думаю, що зараз почнуться у нас судові рішення ще. Але роботу ми розпочали, саме головне, тому що трошки так вже затягнувши процес, то погодні умови, ну і зрозуміло, що будемо сила тоді заодно вже ті обстеження, які проводили, будемо проводити ремонт цього всього.
Загалом засідання пройшло злагоджено та продуктивно, були намічені питання до наступного засідання та плани роботи на найближчий час. Про подальші новини дивіться на нашій офіційній сторінці Facebook та на сайті Української громади.